Дніпропетровці продовжують боротися із підвищенням вартості проїзду в маршрутних таксі. Громадські організації проводять ряд заходів, аби закликати владу переглянути рішення про зміну тарифів у транспорті. Люди наполягають на поверненні старої ціни, однак поки змін, вочевидь, чекати не слід. Чому епопея про так звані незаконні чотири гривні ніяк не вирішиться та які кроки планують далі робити громадські організації, дивіться у сюжеті нашого кореспондента.
Вже понад два тижні дніпропетровці платять за проїзд у маршрутних таксі чотири гривні. Перевізники жаліються, ця сума занадто низька для тих умов, які склались зараз в країні. Люди ж, навпаки, обурені незаконним, як кажуть в народі, підвищенням ціни. Тому за вирішення цього питання взялись громадські організації Дніпропетровська. У першу чергу зайнялись дослідженням пасажиропотоку в транспорті.
Коли ми запитали у департамента, що ж вони, коли останній раз вони робили заміри пасажиропотоку, то о, виявилося, що це відбувалося, останнє коригувальне обстеження здійснювалося лише у дві тисячі четвертому році. Тобто відстеження пасажиропотоку масштабне таке, яке б дійсно засвідчило, воно не проводиться.
Одне з найважливіших питань у сфері транспортних послуг – проблема підрахунку прибутку з однієї маршрутки. Якщо говорити доступною мовою, у кожному магазині людина після покупки отримує фіскальний чек, інформація з якого напряму надходить до податкової, де її можна легко перевірити. У громадському ж транспорті максимум, що ви можете отримати, це квиток, та й той скоріше для годиться.
Но в любом случае это пустая бумажка, потому что кроме Министерства зв'язку Украины, Минтрансзв'язку Украины, никаких реквизитов здесь нет. Даже я не докажу, что это был город Днепропетровск. Если такое отношение к документам, подтверждающим выручку, то выручка, конечно, контролироваться не может.
Коли заходить мова про підвищення тарифів, перевізники постійно апелюють до подорожчання бензину та оплати праці водіїв. Однак, кажуть громадські активісти, фінансовий результат будь-якого підприємства залежить не лише від його витрат, але й від прибутків. І якраз про останні перевізники не завжди воліють говорити відкрито.
Мы, проверив расчеты, найдя там определенные несоответствия, ну, скажем так, согласились три семьдесят пять, четыре, может быть. Но данные по выручке, они же непроверяемые. Поэтому говорить об адекватности тарифов, не имея достоверной информации о выручке перевозчиков, невозможно.
Однією з найважливіших проблем активісти вважають не стільки підняття цін, скільки умови проїзду, які забезпечують перевізники громадянам після збільшення тарифів. За гроші, які сплачують дніпропетровці водіям, вони повинні почувати себе в безпеці.
Коли відбувається пе- перевезення, це ж е, особливо в час пік. Ем, Це, знаєте, як в тих індійських кіно. Водій е, е, саме в цей момент е, у нього хтось на спині сидить, сидить, він відраховує, розраховується з е, пасажиром.
Зараз небайдужі громадяни контролюють якість перевезень, фіксують на фото та відео кількість пасажирів у маршрутних таксі. Головне, роблять це не лише самотужки, а й разом зі співробітниками ДАІ. Громадські ж організації, у свою чергу, надсилають всі можливі скарги та звернення до органів місцевої влади. Навіть написали петицію з вимогою належно аргументувати підвищення тарифів на проїзд та провести громадське обговорення проекту рішення.
Прежде всего, мы отправили жалобы Э, Направили, направлены были жалобы в прокуратуру Днепропетровской области, в городскую прокуратуру, гос, госпредпринимательство и обла- Днепропетровскую областную государственную администрацию.
На питання, який же сьогодні найобґрунтованіший тариф на проїзд у маршрутних таксі, громадські активісти називають суму три гривні сімдесят п'ять копійок. І у свою чергу додають, якщо люди скаржитимуться на підвищення цін не лише вдома перед телевізором, а й звертатимуться до органів місцевої влади, лише тоді будуть якісь зрушення. Адже влада, кажуть активісти, на жаль, звертає увагу тільки на максимально велику кількість скарг. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.